Динамо Луцьку Волинь. Біля мене головний тренер Луцької Волині Віталій Кварцяний. Віталій Володимирович, у 2005-му програли тут на цьому стадіоні Динамо, знову-таки київському Динамо 7-1. Сьогодні рахунок 5-1. Не фартовий для вас стадіон чи, можливо, якісь проблеми в команді?
Зачем так ходить в историю далеко? Во-первых, 7-1 мы проигрывали здесь, никогда не проигрывали. Вы наведите справки, задаете глупые вопросы. Мы проиграли сегодня, потому что команда потеряла уверенность с первых минут. И начали играть робко, не доверяли друг другу, почему-то попрятались, не играли в отборы. Совсем сделали все наоборот, как предлагалось перед игрой. Удивительное поведение футболистов, невыполнение игровой дисциплины. Просто кошмар. Я думал, что я не досижу до конца игры.
До 15-ї хвилини ви зробили дві заміни. Гравці ці двоє не змогли війти в гру.
Оставил одну в резерве, надо было менять человек 12. Я 12-й, в смысле.
Після вашої заяви про те, що у Луцьку вас тільки сваритимуть, якщо ви вийдете в Лігу Європи, таке враження, що команда перестала грати.
Мене в Луцьку ніхто не сварить, крім ваших колег. Не сварять, а намікають. Це перше. Друге, команда не перестала грати, вона просто не може грати. Вона грає, але не може грати краще. Так як наше життя.
В засобах масової інформації різна інформація. Чи можете ви чи підтвердити, чи спростувати інформацію про те, що після закінчення сезону ви не будете працювати в Волині?
Нічого не знаю.
Невідомо поки що?
Подивимося, на цій неділі определиться. У мене нема бажання працювати. В таких умовах, в яких я працюю, в мене нема бажання працювати. Побачимо, що буде з того.
Дякуємо, Віталій Володимирович. Дякуємо.
Як завжди,